Вітання! З вами знову вчитель фізики Сергій Петрович. І ми продовжуємо вивчати явища та предмети, які нас оточують. Сьогодні на уроці поговоримо про умови плавання тіл. Чому однорідний шматок металу, якщо його помістити у воду, починає тонути? А великий металевий корабель, маса якого 20 і більше тонн, спокійно плаває і навіть може перевести великі вантажі. Зображення на екрані. Чому одні тіла можуть плавати на поверхні води, інші в товщі води, а деякі одразу починають опускатись на дно? Чому підводний човен може спливати на поверхню або навпаки опускатись на дно моря чи океану? На екрані зображення. Відповіді на ці та інші запитання ви отримаєте, якщо додивитесь цей урок до кінця. Шановні учні та учениці, пропоную переглянути уривок із відомого веселого мультика про Фінеаса і Ферба. Дивіться уважно і стежте за тим, чи все в даному фрагменті відбувається відповідно до законів фізики. Отже, почнімо перегляд. Зверніть увагу, коли качкодзьоб сідає у човен, рівень занурення човна не збільшується. Чи може так бути в реальності? Далі Пері Качкодзьоб пливе річкою на саморобному човні, який зроблений із частини дерева. Запливає у печеру. Далі Фінеас і Ферб запускають батискаф з камерою. Фінеас опускає на мотузці його у воду. І зверніть увагу, батискаф ніби зависає в товщі води. Після цього батискаф починає рух і може спокійно рухатися вниз, вгору, в товщі води. Як ви гадаєте, чи правильно режисери-мультиплікатори зобразили рух батискафа? З'ясуймо, чому колода залишилась на поверхні води, а батискаф опускався на дно чи плив у товщі води. На тіло, яке повністю занурене в рідину, діють дві сили.
Сила тяжіння напрямлена вертикально вниз, і Архімедова сила напрямлена вертикально вгору. Під дією цих сил тіло, яке на початку було нерухоме, рухатиметься в бік більшої за модулем сили. Тому можливі два випадки. Перше. Якщо сила тяжіння більша за модулем за Архімедову силу, то тіло буде опускатися на дно. Тобто, якщо F з індексом T більше за F з індексом A, то тіло тоне. Друге. Якщо сила тяжіння менша за модулем за Архімедову силу, то тіло буде рухатись в рідині вгору, спливати. Тобто, якщо F з індексом T менше за F з індексом A, то тіло спливає. Також можливий випадок, коли сила тяжіння дорівнює за модулем Архімедовій силі, то тіло перебуватиме в рівновазі всередині рідини, тобто, якщо F з індексом T дорівнює F з індексом A, то тіло плаває в товщі рідини. Густина тіла мешканців, що населяють річки, моря, океани, мало відрізняється від густини води, тому сила тяжіння, що діє на них, майже повністю урівноважується виштовхувальною силою. Завдяки цьому водяні тварини не потребують таких міцних кісток і скелетів, як тварини, які мешкають на поверхні землі, як показано на екрані. З цієї ж причини водорості мають гнучку структуру, як показано на екрані. Зі зміною плавального міхура змінюється об'єм риб, а отже і виштовхувальна сила. Коли риба піднімається, об'єм усього її тіла збільшується, і вона плаває вже на меншій глибині. Завдяки цьому риба може в певних межах регулювати глибину свого занурення. Зображення на екрані. Кити регулюють глибину свого занурення за рахунок зменшення або збільшення об'єму легенів. Поведінка тіла у рідині залежить від співвідношення густини тіла та густини рідини. Якщо ро з індексом P більше за ро з індексом T, то тіло спливає. Якщо ро з індексом P дорівнює ро з індексом T, то тіло плаває. Якщо ро з індексом P менше за ро з індексом T, то тіло тоне. Чому ж не тонуть кораблі, які виготовлені з металу? Річ у тому, що їхня середня густина менша за густину води, а Архімедова сила врівноважує силу тяжіння, і корабель не тоне.
Сучасний корабель має велику кількість відсіків, заповнених повітрям. Якби він був зроблений із цільного металу, то, звичайно, затонув би. Наявність порожнин, заповнених повітрям, забезпечує те, що середня густина корабля менша за густину води. При повному завантаженні судна воно не повинно занурюватись у воду нижче певної лінії. Її називають ватерлінією. Масу води, яку витісняє судно, що плаває, називають водотонажністю судна. Анімацію вантажного судна показано на екрані. Для занурення у воду у підводних човнах застосовують спеціальні баласні цистерни, які наповнюються водою. Анімацію підводного човна показано на екрані. Спливання підводного човна відбувається внаслідок витіснення води з цих цистерн стисненим повітрям. А тепер проведімо дослід, щоб переконатися у тих твердженнях, про які ми говорили раніше на уроці. Візьмімо пластилінову кульку, опустімо її у прісну воду. Густина пластиліну більша за густину води, тому вона одразу потоне. Потім дістаньмо кульку, розімнімо її руками і зробімо з неї щось на зразок чаші. Ось так. І тепер опускаємо у воду. Подивіться уважно, тепер той самий шматок пластиліну, але іншої форми, плаває на поверхні води. Чому так відбувається? Поясніть вашу відповідь, будь ласка. Свої відповіді, як і завжди, надсилайте до телеграм-каналу «Фізика 7». Шановні учні та учениці, ще багато цікавого та корисного матеріалу на вас чекає у конспекті до уроку. Не забудьте виконати тест, щоб перевірити якість засвоєного матеріалу на уроці. І взагалі, намагайтесь проявляти ініціативу в навчанні. Це круто і корисно. Хай вам щастить!